Вправа тисяча двісті шістдесят шість. Змішали два види цукерок вартістю шістдесят гривень і сімдесят п'ять гривень за кілограм. Після чого утворилося двадцять кілограм суміші вартістю шістдесят шість гривень за кілограм. По скільки кілограмів цукерок кожного виду взяли для суміші? Ну що ж, не сильно проста задача, але ми будемо її розв'язувати за допомогою системи з двох рівнянь. Для цього шукані величини позначимо через x та y. Записуємо тоді, що нехай взяли, нехай взяли, запишемо x кілограм цукерок, цукерок вартістю шістдесят гривень. Так. Вартістю шістдесят гривень за кілограм. І запишемо y кілограм цукерок вартістю, вартістю сімдесят п'ять гривень за кілограм. Є? Ну що ж, після чого утворилося двадцять кілограм суміші. Це означає, що х плюс y буде шістдесят і суміш шістдесят шість гривень за кілограм. Ну що ж, зараз ми з цим розберемося. А, поки що, що ще можна дописати? Якщо у нас утворилось двадцять кілограм суміші по шістдесят шість гривень, то тоді вся ця вартість це двадцять, що множиться на шістдесят шість. Це всі ці цукерки. Записуємо тоді. Тоді запишемо одержали, одержали суміш вартістю Тоді одержали суміш вартістю. Записуємо х, що множиться на шістдесят, шістдесят ікс, плюс y по сімдесят п'ять, плюс сімдесят п'ять ігрек, так, на, а в мові сказано шістдесят шість гривень за кілограм, двадцять кілограм. Так, суміші вартістю, так, гривень, з, пишемо умови, це шістдесят шість гривень за кілограм, що множиться на двадцять, і це дорівнює шістдесят шість, що множиться на два, це буде сто тридцять два і один нуль, тисяча триста двадцять гривень. Так? Ну що ж, ми записали, ну і зараз треба скласти рівняння. Записуємо тоді, за умовою маємо. Пишемо тоді, за умовою маємо. Є? Ну що ж, отже, двадцять кілограмів суміші. Це означає, що х плюс y дорівнює двадцять. Перше рівняння. Ну і друге рівняння, що шістдесят ікс загальна вартість плюс сімдесят п'ять ігрек, це дорівнює, ми порахували тисяча триста двадцять. Є? Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, тут по-різному можна розв'язувати. Можна, до речі, можливо, на щось і поділити перше рівняння, ну, важко сказати. Так, ну, на шістдесят, або помножити, наприклад, на шістдесят, на мінус шістдесят перше рівняння, і так можна. Записуємо тоді, давайте я спробую помножити на мінус шістдесят. Записуємо, що множимо перше рівняння на мінус шістдесят, щоб коефіцієнти біля х були протилежні. Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Х множимо на шістдесят, це буде мінус шістдесят ікс. Y множимо на мінус шістдесят, це буде мінус шістдесят ігрек. І це дорівнює двадцять множимо на мінус шістдесят, це буде мінус, так, шість на два – дванадцять. І два нолика, це буде тисяча двісті. Є? Ну і записуємо, що шістдесят ікс, а друге рівняння без змін, плюс сімдесят п'ять ігрек, це дорівнює тисяча триста двадцять. Є? Коефіцієнти при х зараз протилежні, і ми можемо почленно додати ці рівняння для розв'язку цієї системи рівнянь. Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, у нас мінус шістдесят ікс і плюс шістдесят ікс. Далі у нас є мінус шістдесят ігрек і плюс сімдесят п'ять ігрек. І справа у нас є мінус тисяча триста двадцять і мінус тисяча двісті. Є. Ну що ж, зліва в нас є мінус шістдесят ікс і плюс шістдесят ікс. Ця сума дорівнює нулю. Тоді мінус шістдесят ігрек плюс сімдесят п'ять ігрек це сімдесят п'ять ігрек мінус шістдесят ігрек, це буде п'ятнадцять ігрек. Дорівнює тисяча триста двадцять мінус тисяча двісті, це буде сто двадцять. Є? То знаходимо тоді y. Для цього обидві частини рівняння ділимо на п'ятнадцять. То п'ятнадцять ігрек поділити на п'ятнадцять, це буде y дорівнює. Ну і праву частину сто двадцять ми також ділимо на п'ятнадцять. Є? Y тоді дорівнює. сто двадцять ділимо на п'ятнадцять. Ну що ж, можна скоротити на три. Ну або на два помножити ділений дільник. Це двісті сорок, що ділиться на тридцять, або двадцять чотири, що ділиться на три, а це буде вісім. Записуємо, що y дорівнює вісім. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює вісім, тоді з першого рівняння легко знайти x. Записуємо другу дію. Тобто x плюс y, то ми пишемо x додати, а замість y пишемо вісім. Це дорівнює двадцять. Переносимо плюс вісім через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо х дорівнює двадцять. Зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. То х тоді дорівнює. А двадцять мінус вісім це буде дванадцять. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х, чому дорівнює y, а зараз з того, що ми на початку записали, записуємо. Отже, записуємо, взяли х це дванадцять, записуємо кілограм цукерок Цукерок по, записуємо, шістдесят гривень. І тоді Y у нас вісім. І вісім кілограм цукерок по сімдесят п'ять гривень. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, по скільки кілограм цукерок кожного виду взяли для суміші? Отже, записуємо, що дванадцять кілограм і вісім кілограм. Ну що ж, ось така складніша задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.